Що спільного між Сашком Білим і Іриною ФАРІОН? Сашко Білий і Ірина ФАРІОН є найяскравіші українці, найяскравіші борці за Україну, за українську Україну і за знищення клятої Російської Федерації. Сашко Білий робив все можливе як чоловік до того. Він приймав участь в війні проти москальні, він герой Чеченської війни, бригадний генерал, особистий охоронець Джохара Дудаєва, тобто визначна в військовому масштабі людина. І тому в часі тої останньої революції гідності, в часі, коли вже був проведений референдум про приєднання Криму до Російської Федерації, в часі, коли весь Схід і Південь палав із тими «Путін, веди війська», пам'ятаємо всі ті мітинги сепаратистів, коли вже штурмували наші військові частини в Донецьку, в той час влада, яка панувала в Україні, не могла допустити, щоб бригадний генерал Сашко Білий жив. Тому вони його вбили. Бо якщо б Сашка Білого не вбили тоді, то АТО би швидко закінчилось. Бригадний генерал Сашко Білий би швидко розібрався би з бандами Стрілкова і з тою всякою з цією заразою. І пішла би наше би визнане військо і на Кубань, і на Дон, і на Москву. Тому його вбили. Так само Ірина ФАРІОН. Вона робила все можливе в тому, щоб зберегти Україну як державу для українців, щоб українізувати Україну, не допускати е, зросійщення, не допускати англіїзацію України, що тепер робить ця влада. Але влада бачить розвиток України в іншій площині, тому вони мусили вбити Ірину ФАРІОН. Бачимо, що тепер здійснюється англіїзація України. Бачимо, що тепер нам постійно новини підсовують, що постійно, ну, що треба нам завести в Україну мільйони азіатів і африканців, щоб вони тут собі жили і панували. І, звичайно, що Ірина ФАРІОН цього би не допустила. Бачимо тепер реформи освітньої галузі, що хочуть об'єднати історію України із всесвітньою історією, щоб перемішати мізки дітям, щоб діти наші в школах зростали мультикультурними, безідейними, безнаціональними, безстатевими якимись там істотами, і які вже, виходячи з школи, будуть вже готові емігрувати з України, звільняти місце для, для чужинців, для азіатів і африканців в Україні. І тому Ірину ФАРІОН вбили. Розумієте? Та сама влада, яка керує в Україні, влада не українців, вбила і Сашка Білого, вбила і Ірину ФАРІОН. Тож і Сашко Білий, і Ірина ФАРІОН є найяскравіші представники українського народу і зразки для наслідування для тих українців, які визначають себе як державники. Пам'ятаємо, що є інші українці, які, яким подобається будувати сім'ї, подобається працювати, гроші колотити, мільйони заробляти. Такі люди теж потрібні, вони повинні працювати на Україну. Але ті українці, які визначають себе як державотворці, як державники, Сашко Білий і Ірина ФАРІОН – це найкращі зразки.